Всім привіт! З вами інструктор Yurko. Їдемо ми сьогодні по шостому маршруту сервісного центру. Проглядаємо потяги. Плавно, плавно перекочуємось, але не дуже повільно, щоб не зупинитися. Об'їжджаємо перешкоди. Поїдемо далі по головній. Далі ми направо. І їдемо ми на кільце на другий з'їзд. Далі рухаємось ми праворуч. Маємо смугу для розгону. Далі після знаку заборони розвороту повертаємо праворуч. Тут не спішимо, у нас жахлива дорога, ямки, люки. Далі ми наліво і тримаємо гарні інтервали. Я рухаюсь під самісіньку зараз розмітку і рухаюсь повільно. В ідеалі нам тримати потрібно вісімдесят сантиметрів, краще метр. Ширину відкривання повністю дверей автомобіля, який припаркований. Якщо хтось стоїть прямо дуже близько, Ми не можемо дотримати інтервалу, будемо його об'їжджати по зустрічній, бо ці бусики я не впевнений, що гарно поміщусь. І вимикаю показчик, бо далі є на якісь повороти у нас наліво, мабуть. І повертаю смугу. Хтось нас дає іспит, дамо їм трошечки більше простору. Добре. Бачите, виїжджають, навіть не дивляться особливо, тому ми тут потихеньку. Хтось як маневр почав, то він вже має його завершити. Далі у нас буде перехрестя і ми поїдемо наліво. Об'їжджаємо ще вантажівку. Добре. Перелаштовуємось. Так, знаки оцінили, небезпеки ми проглянули, є у нас автівки, зупиняємось перед стоп-лінією. Зліва чисто, прямо чисто, справа чисто, дзеркала все в порядку, я собі їду далі. Тут не залітаємо, поворот досить крутий і зразу пішохідний перехід. Людей немає, ми їдемо далі. Вправо поки не буду займати, в мене якийсь ремонт. Смуга перекрита. А далі займаємо право. Від дітей тримаємось подалі, щоб вони не бігали. Пускаємо пішоходів. І далі по маршруту нам потрібно буде перейшли, виконати розворот на перехресті. Для розвороту нам треба крайня ліва. Так, і що в мене стоїть тролейбус. Беремо трошки більший радіус. Заглядаємо, чи все у нас чистенько. Перешкоди справа пропускаємо. Все у нас добре. Дзеркала, ми поїхали далі. І займаємо смугу праву. Далі у нас перехрестя, повертаємо праворуч.
Зараз у нас вузька історія, тримаємо однакові інтервали попри лівий і правий край. І далі ми повертаємо праворуч. Ох, як добре завчасно гальмувати. Так не можна залітати в поворот, особливо коли ви не бачите, що за поворотом. Далі ми повертаємо наліво на Городоцьку. Цікава тут місцина, треба зайняти правильне положення. Вмикаємо лівий, даємо місце справа під одне авто, хто повертає направо, і не пересікаємо зустрічку. Цілимось приблизно в знак попереду. У нас зліва все чисто, справа чисто. Ми починаємо рух. І розганяємось. Потік рухається швидко. Я на швидкості сорок, перелаштовуюсь. Далі мене цікавить крайня права. Проїду вже перехрестя. Праві несеться якийсь водій. Добре. Як всі хочуть перевищувати швидкісний режим тут. Я рухаюсь п'ятдесят, я тут самий повільний. Небезпечні вантажі їдуть швидше, звичайно. Далі ми праворуч. Недарма тут стоїть поліція. Вимірює швидкість. Вже Б М В доганявся. Нагадайте мені там, напишіть в коментарях, з якою швидкістю можемо рухатись, коли поліція стоїть з синіми проблисковими маячками. Далі по курсу у нас кільце, ми їдемо на другий з'їзд, будемо повертатись. Класна тут зона паркування, без розмітки. Можна набагато легше запаркуватися.
І можемо відпочивати. Чекаємо, поки проїде потяг. Ну і що, хто був уважний? Скільки вагончиків проїхало? Далі ми ліворуч. Так, у нас затор, нас пропускають. Подякували. Далі ми по головній дорозі. Ось і весь шостий маршрут. Бажаю успіху. До зустрічі в нових відео. Па-па.